Вашій увазі Mitsubishi A S X дві тисячі дванадцятого року, офіційний автомобіль в дуже хорошому стані, з бензиновим двигуном, з повним підключаємим приводом. Автомобіль в максимальній комплектації, з безключовим доступом, з камерою заднього вигляду, литі диски, зимній комплект шин на автомобілі, електроприводи сидінь, мультируль, круїз-контроль, датчик світла, дощу, автоматична коробка передач, клімат-контроль, переключення режимів їзди. Автомобіль невеличкий кросовер з підвищеним кліренсом, буде цікавий, економний, розхід до дев'яти літрів по місту. Приїжджайте на більш детальніший огляд і тест-драйв, також багато автомобілів в салоні VIDI Авто з пробігом маємо для вас.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій п'ятдесят вісім.